Звучала інформація, що бронь військовозобов'язаних нічого не означає і їх все одно можуть мобілізувати. Тож, чи відповідає це дійсності, і нас запитують, чи потрібно хвилюватися тим, у кого є вже бронь, що їх, наприклад, мобілізують. Заброньованих осіб без їх особистої згоди не можуть мобілізувати на термін дії, власне, їхнього бронювання. Підставами для мобілізації є виконання підприємством так званого мобілізаційного завдання, тобто державного замовлення. Саме ось цей останній випадок і спричинив хвилювання у громадян щодо бронювання. Однак це дійсно є так. Якщо працівника бронюють саме в контексті мобілізаційного завдання, то його виконання є підставою, за якого такого працівника можна мобілізувати. Або якщо підприємство по тій чи іншій причині втратило статус критичності, також таких працівників можна буде мобілізувати. В таких випадках тоді, відповідно, анулюється все бронювання і особа втрачає право на відстрочку і може бути мобілізованою. В усіх інших випадках мобілізація заброньованих осіб є неможливою.